Тема один. Загальні положення. Елементи дороги. Автомобільна дорога – це територія, що обмежується зовнішнім краєм тротуарів та призначена для руху транспортних засобів і пішоходів. Автомобільну дорогу ще називають вулицею. Розглянемо основні елементи дороги. Проїзна частина призначена для руху автомобілів та інших нерейкових транспортних засобів. Суміжні проїзні частини розділяє розділювальна смуга. На розділювальній смузі заборонено рух або стоянка транспортних засобів. Розділювальна смуга може бути виділена конструктивно або за допомогою суцільних ліній дорожньої розмітки. Проїзна частина складається зі смуг руху. Іноді смуги руху можуть не відокремлюватися дорожньою розміткою. У такому разі їх кількість визначається водіями приблизно. Для того, щоб водій мав змогу розвернутися або змінити напрямок руху, існують перехрестя. На перехресті дороги можуть перетинатися, розгалужуватися або прилягати одна до одної на одному рівні. Проте перехрестям не вважається місце прилягання до дороги виїзду з прилеглої території. До прилеглих територій належать двори, стоянки, автозаправні станції, будівельні майданчики тощо. Як відомо, пішоходи повинні переходити дорогу на пішохідних переходах. За відсутності дорожньої розмітки межі пішохідного переходу визначаються відстанню між дорожніми знаками або пішохідними світлофорами. А на перехресті за відсутності пішохідних світлофорів, дорожніх знаків та розмітки, шириною тротуарів чи узбіч. Для велосипедистів та пішоходів інколи будують окремі велосипедні та пішохідні доріжки. Вони можуть знаходитись в межах дороги чи поза нею. Позначаються відповідними дорожніми знаками.
А от деякі дороги, наприклад, автомагістралі, необхідно переходити лише по надземним чи підземним переходам, тому що швидкість на них може сягати ста тридцяти кілометрів на годину. Крім цього, автомагістралі мають ще деякі особливості, а саме: відсутність перетинів на одному рівні з іншими дорогами, обов'язково присутня розділювальна смуга, не мають виїздів з прилеглої території, наприклад, автозаправок. Завжди позначаються відповідним знаком «Автомагістраль». Зазвичай автомагістралі зустрічаються поза населеними пунктами. Учасники дорожнього руху. Учасниками дорожнього руху є пішоходи, водії, пасажири та погоничі тварин. Регулювальник не є учасником дорожнього руху. Водій може керувати механічним або немеханічним транспортним засобом. Механічні транспортні засоби поділяються на рейкові та нерейкові. Деякі транспортні засоби належать до маршрутних. Вони рухаються за встановленими маршрутами та мають визначені місця на дорозі для посадки та висадки пасажирів. Для кожного транспортного засобу виробник вказує дозволену максимальну масу. Це максимально допустима маса спорядженого транспортного засобу з вантажем, водієм і пасажирами. Процес руху. Не всі дороги мають однаковий пріоритет. Дорога може бути головною або другорядною. Головна дорога зазвичай позначається наступними знаками. Водій, який їде по головній дорозі, має перевагу – право на першочерговий рух стосовно інших учасників дорожнього руху. Водій, який їде по другорядній дорозі, повинен дати дорогу, тобто не змусити учасників дорожнього руху, які мають перевагу, змінити напрямок або швидкість руху. Якщо транспортний засіб перед вами рухається повільно, ви можете його випередити, тобто об'їхати його, не виїжджаючи на зустрічну смугу.
Якщо для випередження вам потрібно виїхати на зустрічну смугу, то такий маневр називається обгоном. Небезпека для руху – зміна дорожньої обстановки або технічного стану транспортного засобу, яка загрожує безпеці дорожнього руху і змушує водія негайно зменшити швидкість або зупинитися. В П Д Р розрізняють поняття зупинки та стоянки. Зупинка – припинення руху менше ніж на п'ять хвилин або понад п'ять хвилин з метою посадки, висадки пасажирів чи завантаження, розвантаження вантажу. Стоянка – припинення руху транспортного засобу на час більший ніж п'ять хвилин. Іноді водію доводиться зробити вимушену зупинку, наприклад, через технічну несправність автомобіля, стан пасажирів чи водія або появу перешкоди. Вимушена зупинка може трапитись через недостатню видимість, видимість дороги в напрямку руху менше трьохсот метрів через туман, снігопад, дощ тощо. Також виділяють поняття обмежена оглядовість. Видимість дороги в напрямку руху, яка обмежена крутими поворотами, спорудами, деревами та іншими особливостями ландшафту.